Михайло, вітаємо сьогодні. У тебе перший гол за "Атлет" на професійному рівні. Ти допоміг команді здобути сьогодні перемогу. Які твої емоції?
Я дуже радий. Для нападника це головне забивати голи.
Ми теж.
По-перше, коли виходив, я хотів якомога краще допомогти команді, це зберегти, по-перше, рахунок і покращити наш результат, це забити гол, може ще один, щоб я вважаю, що я вийшов, допоміг, то ми перемогли. Как би, питань нема в цьому.
З кожною грою твоя особиста гра стає все більш досконаліше. Що тебе надихає?
Перемоги наші. Я хочу якомога більше перемагати, щоб наша команда якомога були кращі результати в таблиці, щоб були вище. Тому кожне тренування ми намагаємось виконувати те, що нам каже тренер. Він нам каже робити, ми робимо, перемагаємо, тому все правильно робимо.
А як ти почуваєшся у новій команді?
Краще, краще. До мене було. Ну, я сам по собі така людина, що мені важко в новий колектив влітися. Я вважаю, що прямо зараз я влівся в новий колектив, тому все добре.
Команда завершила перше коло змагань на позитивній ноті. Як ти оцінюєш і чого очікуєш від другого кола?
Кращого результату. Думаю, що ми будемо перемагати ще більше, ніж в цьому колі. Адаптація пройшла успішно, тому думаю, буде попереду багато перемог.
Ну, ми сподіваємося, дуже віримо в команду, бажаємо успіхів і тобі особистих успіхів. Сподіваємося, що ти не перший гол заб'єш і в другому колі. Дякуємо тобі дуже.
Дякую.